Цей годинниковий бренд створив абсолютно новий вид ремінця за допомогою лазерів. Майбутнє за нами – технології, які формуватимуть наше життя, і ціна прогресу. Технології розвиваються шаленою швидкістю, і те, що ще вчора здавалося науковою фантастикою, тепер стає частиною нашої повсякденної реальності. Але за блискучими новими продуктами та обіцянками революційних змін ховається низка питань щодо нашої конфіденційності, безпеки та навіть фізичного здоров'я. У цій статті я хочу поділитися своїми думками щодо ключових технологічних тенденцій, які, на мою думку, визначатимуть наше майбутнє, і обговорити потенційні ризики, пов'язані з ними. Розумні окуляри, мода чи необхідність? Останні події у світі розумних окулярів змушують нас задуматися, чи справді нам потрібні ці пристрої. Марк Цукерберг, генеральний директор Meta, переконаний, що носіння розумних окулярів у майбутньому стане не просто модним трендом, а необхідністю залишатися когнітивно попереду. Ідея, звичайно, спокуслива, миттєвий доступ до інформації, можливість доповнювати реальність, залишатися на зв'язку без необхідності постійно діставати телефон. Але давайте подивимося правді в очі: пристрій, який постійно записує все, що ви бачите та чуєте, має величезний потенціал для зловживань. Мої особисті спостереження: я неодноразово бачив, як люди, захоплені своїми смартфонами, врізаються в стіни, наступають на ноги перехожим і просто втрачають зв'язок з навколишнім світом. Уявіть, що це відбувається з пристроєм, який носить прямо на вашому обличчі та постійно передає інформацію у ваш мозок. Ризик спіткнутися через власну реальність зростає експоненціально. І, відверто кажучи, відчуття постійного запису та спостереження не додає комфорту. Що стосується вибору Meta Ray-Ban Display, то, незважаючи на спроби повернутися до старих звичок, я вважаю, що компанія упустила можливість створити дійсно корисний і стильний пристрій. Неякісний дизайн, проблеми з ремонтом, про які повідомляють багато користувачів, і, звичайно ж, постійні занепокоєння про конфіденційність – все це відштовхує потенційних покупців. Годинник, який не боїться Apple, вибір чи вимушений захід. У цікавому повороті у світі розумних годинників компанія Tag Heuer відмовилася від операційної системи Wear від Google і перейшла на власну, щоб бути сумісною з пристроями Apple. Це, безумовно, говорить про те, що компанія бачить величезний потенціал в екосистемі Apple і прагне залучити користувачів, які віддають перевагу продукції Тіма Кука. Але що це говорить про стан операційних систем розумних годинників? Невже Google Wear не міг запропонувати досить привабливе рішення для преміум-сегменту? Особисто я вважаю, що це сигнал про те, що конкуренція в цій сфері стає дедалі гострішою, і виробникам доводиться шукати нові способи виділитися.
Vision Pro – дорога помилка чи трамплін у майбутнє? Випуск Apple Vision Pro викликав неоднозначну реакцію. З одного боку, це вражаючий технологічний прорив, який демонструє можливості доповненої реальності. З іншого боку, ціна в три тисячі п'ятсот доларів робить його недоступним для більшості користувачів. Я думаю, що Apple зробила помилку, зосередившись на створенні найдосконалішого пристрою, не звертаючи уваги на його доступність. Тепер компанія, схоже, намагається наздогнати згаяне, працюючи над дешевшими розумними окулярами. Але чи зможе він наздогнати конкурентів, які вже активно розвивають цей напрямок? Палатан – відродження чи спроба вижити? Палатан переживає важкі часи. Компанія, яка колись була символом фітнес-революції, стикається з серйозними фінансовими труднощами. Але зараз Палатан проводить найбільший за останні роки випуск апаратного забезпечення та запускає нову послугу крос-навчання на основі ШАІ. Я сподіваюся, що Палатан зможе переломити ситуацію. Компанія має унікальний досвід у фітнес-технологіях і базу лояльних користувачів. Але для цього їй потрібно пропонувати справді інноваційні рішення, які відповідатимуть потребам сучасного ринку. Океан у небезпеці, незворотні наслідки. Не можна ігнорувати екологічні проблеми, з якими стикається людство. Нове дослідження показує, що світовий океан наближається до переломної точки. Зміна клімату, забруднення та рибальство спричиняють безпрецедентне зростання тиску на океани. Я вважаю, що необхідно вжити термінових заходів для захисту океанів. Це включає в себе скорочення викидів парникових газів, боротьбу із забрудненням пластиком і впровадження екологічних методів рибальства. Інакше ми ризикуємо втратити один із найважливіших ресурсів на планеті. Податкові пільги та робочі місця – обіцянки, які не збуваються. Історія податкових пільг Мета в Луїзіані викликає питання про роль великих корпорацій в економіці. Компанія Марка Цукерберга зіткнулася з негативною реакцією після того, як не змогла виконати обіцянку створити від трьохсот до п'ятисот нових робочих місць для укомплектування нового центру обробки даних своєї дочірньої компанії. Я вважаю, що потрібно більш жорстко контролювати виконання обіцянок великих компаній при отриманні податкових пільг. Інакше ми ризикуємо зіткнутися з ситуацією, коли держава витрачає гроші платників податків, а компанії не виконують свої зобов'язання. Мікропластик і кістки – прихована загроза. Дослідження показують, що мікропластик може послабити наші кістки. Це ще один тривожний дзвінок, щоб нагадати нам зменшити використання пластику та боротися із забрудненням пластиком.
Я вважаю, що необхідно провести додаткові дослідження щодо впливу мікропластику на здоров'я людини. І, звичайно, необхідно розробляти та впроваджувати альтернативні матеріали, які будуть безпечними для навколишнього середовища та здоров'я людини. Висновок: технології на службі людства чи нова форма залежності. Технології розвиваються шаленими темпами, і ми маємо можливість використовувати їх для покращення свого життя. Але важливо знати про потенційні ризики, пов'язані з цими технологіями. Важливо критично оцінювати нові продукти та послуги, захищати свою конфіденційність і дбати про довкілля. Зрештою, майбутнє технологій залежить від нас. Потрібно робити вибір на користь технологій, які служать людству, а не навпаки. Ми повинні пам'ятати, що прогрес не повинен відбуватися за рахунок нашого здоров'я, безпеки та благополуччя.